Підкручують гайки, перевіряють мотор та оглядають крила. Так волонтери готують до запуску свій дрон. Він після десяти місяців у майстерні сьогодні вперше опиниться в небі, розповідає керівник проекту Олег Похил. Пташка плавно маневрує попід хмарами, летить стрімко та без технічних неполадок, коментує випробувач моделі Юрій Зоренко. Він пілот із досвідом, тож, каже, неозброєним оком бачить, що політ вдався.
Зараз на ньому немає додаткових навантажень, такі як баласт, який донесеться до деяких нехороших людей. Да. Тому він зараз такий пруткий. А взагалі-то він такий, як ото бойовий крейсер, іде швидко, але дуже стабільно.
Стабільно, так.
Чоловік розповідає, максимальна швидкість такого безпілотника – сто тридцять кілометрів за годину, відстань – півсотні кілометрів. Та щоб використовувати його максимально, потрібне потужне обладнання.
До е, такої дальності потрібен і е, передатчик, передавач, і приймач. Е, відповідно, треба, щоб вони були, працювали на велику відстань.
Якщо в наявності всі деталі, дрон змайструють за три дні, розповідає керівник благодійного фонду «Волонтерський фронт» Андрій Лихачов. Каже, пташка допомагатиме в розвідці та вражатиме цілі.
Це можна наносити великий урон їм і з дальнього розстояння. Тобто він може навіть своїм полезним навантаженням наносити удари по техніці, ракетним установкам.
Вартість одного такого дрона близько п'ятдесяти тисяч гривень, а це в рази менше, ніж ціна на ринку, говорить чоловік. Та каже, найбільше вони пишаються цим.
Не цепляє їх РЕБ.
І саме в цьому напрямку волонтери планують поліпшувати безпілотники, розповідає керівник проекту Олег Похил.
В подальшому плануємо використовувати більш спеціалізовану електроніку, яка дозволить, скажімо так, покращити і вдосконалити схему польоту. Є такі речі, як РЕБ, які на фронті глушать наші безпілотники. І сюди буде додаватися, ну, вже є ці, ці плати, вони додаються сюди, які будуть обходити цю систему.
Першу партію сконструйованих дронів волонтери відправили військовим на пробу і нині чекають відгук. Згодом врахують усі їх побажання і налагодять серійне виробництво, аби допомагати Збройним силам нищити ворога, розповів Андрій Лихачов.
Збираємося ставити на масове виробництво, ну, трохи у нас не вистачає фінансів на це все. Ми, воно все тягнулося там з собственного кармана, що люди допомагали, бо тільки почали виставляти, щоб донатили, що військові самі передавали. Ну, собирали собственними силами.
Дар'я Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.